ждать какого-нибудь очередного наступления Украины. Подинавгурації Трампа тому що мені понравились фрази Рютти, що ви не спешите з переговорами, вам треба зайняти більш позицію, більш сильну. А хто це в нас такий очкуючий? А що це за сирунчик такий? Ти ж розповідавши протижнів тому, що українські частини виснажені, що сил більше у зсу немає. А як же виснажені сили, які... Не можуть захищатися, можуть планувати якісь операції. Ми далі поговоримо про міжнародку, типу там Грузії, Кореї, Сирії. Ви дочекаєтесь? А поки е, я вам зізнаю, що мені більше подобаються ранкові ефіри Соловйова ніж вечірні, бо зранку він ще ну багато не обнюшпарився йому. Погано від бухла, яким він е, поніжав граду, щоб заснути. Він такий е, сумний, депресивний. І Інколи справді питає те, що його турбує. А до вечора, до вечора, він вже чекіряв. Применение Орешника заставило весь запад здрогнути. Та сколько може, господи, про цей Орешник, я вже не можу чути це слово. Я думаю, дай увімкнув православний телеканал «Царьград», Послухаю, що там бреше Патріарх Кирил, аби принести і показати це вам. А там. Що ж це за удивительный орешник? Так, ні, тітя, все просто заткнись, все, досить. Вистачить? Не можу більше. Я навіть не хочу розбиратися, чому в неї. Позаду в студії по фону стоять штурмовики із зоряних вієн, імперські штурмовики. Я думаю, ви побачили і такі теж, що давайте краще послухаємо, що там з наступом зсу, який ще не стався, з анонсами наступу зсу від Соловйова. Я не думаю, що Рюти там ознакомиться з якими нібудь планами українського командування. Як мені представляється, все-таки вони до нього не доводять. но дело в том, что и мы с вами неоднократно это говорили, что вот провести э, наступательную операцию такого, скажем, оперативного уровня, армейского, э, у Украины э, вряд ли получится при э, современном, при современном э, боевом и численном составе вооруженных сил Украины. Но вот какой-либо э, контрудар, контрудар они могут нанести, причем, ну и в достаточно неожиданном месте. И как мне представляется, это будет возможно, ну предположим, опять-таки, тут опять, это из области только сугубо версий и предположений. Ну, окажись а, я, например, на месте начальника главного оперативного управления, я бы этот контрудар вооруженных сил Украины, я имею в виду, я бы этот контрудар предполагал, чтобы он имел, ну, даже если он будет предпринят достаточно ограниченными силами, например, нескольких бригад, которые Которые у них надо, прямо сказать, имеются, то этот контр должен иметь не какие-то военные последствия. Як вам він підводиться півроку, щоб сказати, куди ж саме, да? Да, але слухайте. Тві обмежені, скажімо, там ліквідована угроза часову яру там, або э, противник відброшений від от Курахова, це не буде мати політичного значення. Політичне значення буде мати тільки контрудар, якщо він, якщо в часті і соєднання військових сил України вторгнуться на територію Російської Федерації в тому чи іншому регіоні. Хочете, щоб росіяни знову страждали на російській території. А я вам показував, як нею через це пропагандисти, і кажуть, як тоді в серпні ні, нічого на Курщині немає. Лише кілька ДРГ зайшло, але мужність спецназ Ахмат все відбив. Хочете все це бачити? То підписуйтесь на канал, обов'язково ставте вподобайки. Нам дуже корти до нового року 250 тисяч підписників. Ця цифра абсолютно можлива, і ми можемо все це набрати завдяки вам ну реально хто як не ви вона може цьому допомогти І хто я такий, щоб далі не показувати вам, як вони Сроньк-Сроньк? Контрудар тактического плану на одному из участков фронта, например, на виступі відбили отбили два или три населенных пункта. Но это как-то будет и незаметно на лентах мировых информационных агентств. А вот если вторгнулись например, в Брянскую область, то это и ну, да. 10-15 километров. то вот это уже политический результат, достигнутый даже малыми целями. Поэтому вот вполне... И опять-таки, мы об этом с вами неоднократно говорили, и э, на передачах, и в частном порядке. Противника никогда нельзя недооценивать, пока Советский. не получали последние выстрелы компании. Противник у нас хитер, изобретателен, І от нього до самого останнього моменту можна ожидати самих ніожидних дій його сторони. Я не втомлюватимусь вам це підкреслювати. От як тільки вони вигрібають, то одразу. Противник силен. Нужно ажидати чого угодно. Це раніше-га Київ за три дні, а тепер е Брянщина до інавгурації Трампа. Ну і я тут не гиги а у відкриту вам кажу, що на фронті, на Донбасі, на Харківщині дуже-дуже важко. Ми збираємо фрейкору, який невтомно відбиває ворожі штурми на Харківщині. Це підрозділ добровольців на дрони і риби, Поки ми за тиждень навіть третину не зібрали, тому дуже хоче, щоб ви перейшли в опис під відео, закинули трошки на банку. Впадло там шукати опис, наведіть камеру на монітор. Ви зараз бачите QR-код. Теж він вас перекине на банку. Впадло вам розбиратися з банками. Є цифри в описі під відео. Це номер картки цієї банки. гроші одразу туди впадуть. Дуже дякую всім, хто вже перевів, і дуже сподіваюсь, що ви все ж таки це зробите знову. Або, в принципі, от це є. Зараз раз і давайте повертатись до пропаганди, бо е, вчора, ввечері, всі дуже різко стали е, експертами в південній Кореї і в місцевій політиці. Навіть ось це чмо про в Южної Кореї. Совершенно не живе дійсно, президент об'являють воєнне положення. Дуже уважно на фразу «совершенно неожиданно». Далее я поясню, до чего она. Запомнила ее, да? «Совершенно неожиданно». В парламент входит спецназ, который натыкается на местных обитателей парламента, которые говорят, "Дадите идите вы нафиг, мы не принимаем никакого вашего военного положения, потому что оппозиционные партии, у нее большинство. «Совершенно неожиданно». Військовый переворот в Південній Корее и импичменты президентов с той стороны корейского пиво Острова, це те саме, що в Україні майдани або перевибори в раду і ненависть до чинних президентів. Давайте ви зараз загинаєте пальці, але я вас одразу попереджаю, що пальців на обох руках не вистачить. Президента Лі Сінмана змістили його наступника Юн Босона Також змістили наступного Пан Чонхі Убили а Чхве Гюха змістили військовим переворотом. Чон Дун Хван засуджений після завершення президента президентського терміну до смертної кари це тупо підряд чуваки, йдуть з 60-х років. Родеу засуджений після завершення президентського терміну до 22 двох років в'язниці. Кім Енсам сидів у в'язниці за президента номер 3 будучи президентом домігся засудження двох своїх попередників. Кім Джеш Чун сидів у в'язниці за президента номер 3 засуджений до смертної кари за президента номер 5 Пізніше помилуваний лауреат Нобелівської премії Миру. Не втомилися. Це ми тільки дійшли з 50-х до. Двохтисячних, але далі буде. Но Мюхен підданий імпічменту, скасований конституційним судом. Після закінчення президентського терміну був підслідством за звинуваченням в корупції, покінчив життя самогубством. Лі Менбак після завершення президентського терміну заарештований і перебуває за звинуваченням у корупції. І пан Кінхе, це 11-та, піддана імпічменту, заарештована за звинуваченням у корупції на 24 Роки відправлена у в'язницю, і тепер совершенно неожиданно, яка же Соловйов Йон Сук Йоль, який е, йон юн Сокйоль, який втрачав рейтинги, і от, от мав отримати імпічмент від парламенту. Оголосив воєнний стан, його скасували е, за дві години. Але як для українських інфоциган, так і для Соловйова і пропагандистів, все їх вже було не спинити. Експертність включилась. Говорят, ну вот видите, что бывает, когда к тебе сначала приезжает, когда к тебе сначала приезжает э, Умеров, а потом у тебя начинается украинизация политического процесса. Ну да, по-другому не скажешь. Также, конечно, моментально народ веселый стал предлагать э, помощь северокорейских братьев в наведении порядка пул номер три на эту тему. Очень э, веселится ну, и, и, правильно делают, ребята вообще там остроумные. А как не веселиться? Глава администрации президента Южной Кореи подал в отставку после отмены военного положения. Руководство администрации президента так, подает в отставку, так и так. На заседании присутствовало 190 300 депутатов. Они приняли решение единогласно об отмене военного положения. Ну да. Так что, с одной стороны, в Грузии беспорядок, а с другой стороны, то, что произошло в Южной Корее, казалось бы, это вот Грузия все против нас, а Южная Корея против кого? Это же американская вотчина, и там прям совсем тяжело. Ну, тобто, людина, ну, взагалі, не орієнтується, воно зводить все навколо Росії, розумієте, так? Або навколо Сполучених Штатів, що там щось виробляється, або там умірав, приїхав і тепер там. Ну ну. Тобто людина не розуміє, що є внутрішня політика країни, що щось там притамане, щось не Е, Але американці все вони розуміють, і південнокореїці розуміють, і всі в у світі хто має трошки більше мізків, нішу Селавйовий може почитати бек історії. Вони розуміють, що в принципі люди борються за свою свободу, за свою демократію. І в принципі, виходити на майдани, проганяти корумпованих політиків це нормально. Але звідки росіянам знати про це? Він е, згадав про Грузію. Я зараз дивлюся російські новини е, про все, що відбувається в Тбілісі, мене е, флешбечить, бо пропаганда просто тупо дістала з полички папку, е, яка називається Реакція і наративи про кольорові революції на постсовковому просторі отак. От сдула с ней майданевский пыл и почала, как завжды. В митингах начали раздавать, не удивляйтесь, печеньки по старому американскому рецепту. На площадь Белиси вышли студенты, которые предлагают протестующим вот такую выпечку. И действительно, как тут не вспомнить знаменитые печеньки Виктории Нулан, давно ставшие символом протеста на Майдане в Киеве. Но вопрос переворотов тут стоит отметить, Запад очень консервативен и предлагает их под ключ. Ченькі нула» — це з той же опери, що апельсини. Ну, І, в принципі, ви ж розумієте, до чого вони все це говорять, що типу, наркомани, грузіни, обколоті, обнюхані, атакують. Поліцію, ну бо тверезі ж люди не можуть піти на поліцію, яка їх е, за захищає. Та взагалі, отам, от на площі, там якісь е, одиниці. Це не, не масовий протест. Про це розповідає Георг е, без акценту. Якийсь Георг розповідає, сидячи в машині. Послухайте, Тобто вони сані в меншинстві. Вони, звісно, же, в міншинстві, інакше ми б увиділи несколько мільйонів протестуючих на проспекті Ростові. Є ризик нам славрі. Свою... Щас я хочу зупинити фраза «Несколько миллионов». несколько миллионов – Це скільки Несколько миллионов. Ну, пара мільйонів це два, а несколько – це три. Давайте погуглимо населення Грузії. Отак от, от пишу одразу: населення Грузії. 3 мільйони 760 тисяч людей. Це нескільки мільйонів. Тобто всі 100% Грузії мають вийти на протест. Давайте погуглимо населення Тбілісі. Нескільки мільйонів е 1 і 2 мільйони на 2024 рік. Про що він? Які кілька мільйонів? Тобто для них 100 тисяч, наприклад, на площі, 200 тисяч на площі це як у нас кілька мільйонів в умовах там 35 чи там 40 мільйонної країни, розумієте, так? Але вони цими от цифрами, вони дуже маніпулюють. І от так от вони жонглюють. Ну, кілька мільйонів, тоді це вже протест. А от там десятки сотні тисяч, ні. говорили, что на Украине меньшинство это националисты как и раз. Сейчас мы говорят, видим, как это все повернулось. Но, Юрий... Вы знаете, я с вами, вот тут я с вами полностью согласен, но с одним но. Тогда, значит, когда это происходило на Украине, у украинцев не было какого-то примера. А теперь у грузин есть конкретный пример страны, которой mm -hmm. нет, страна минус один. И большая часть Грузии не хочет, чтобы Смотри. Грузия превратилась вот как раз таки в это посмешище. И поэтому я не думаю, что большая часть населения Грузии поддержит эти протесты. Потому... Сука. Ну, то, -то мы посмешище, зрозумело, так абсолютно. Абсолютно незаангажована людина, одразу видно, що він ніяк не підіграє наративам ні російської пропаганди, ні наративам чинної грузинської проросійської влади, яка побудувала всю свою предвиборчу агітацію на порівнянні з розваленими Росією містами України. Але наступне питання і відповідь ну ви зараз кайфанети, як і я. В кращих традиціях Януковича і бідного Беркута, який мерзніть на майдані і на вулиці Грушевського. На протестующие на, набрасываются на полицию, когда пытаются бить ногами по щитам, когда обстреливают их из э, фейерверков. А, а почему полиция себя так мирно ведет? Ну, по, просто <связать> вот они стоят с щитами и никак не реагируют. Но это же тоже мы же помним, как это было на Майдане. Там Беркуты тоже пытались мирно себя вести. И как это все потом обернулось? Их просто поджигали. А сейчас вы открыто говорите, что там обсуждают, чтобы повторить подобный сценарий. вот не боитесь того, что такие мирные действия полиции приведут к тому, что протестующие обнаглеют в конец? А как с ними Вы сейчас? знаете, я наблюдаю за происходящим практически каждый день, 24 часа в сутки, и я вам могу заявить ответственно, что полиция реагирует на митингующих, на какие-то провокации абсолютно адекватно. То есть, ну да, мы видим там в кадрах, как там к ним подходят, пытаются контактировать с ними, чем-то кидаться, но они не применяют физическую силу, вот как бы они могли это, это сделать. Я думаю, что они просто по нарастающей ждут. Чем больше будет агрессии Цят митингуючих, тим більше вони будуть прийняти пропорціональну сіл стоїть дать грузинскому министерству міністерству дел. Это люди, які, от, на самом деле на протяжении вот просто 24 часов на 7 работают на благо нашої страны і всячески пытаются не допустити майданізації. Грузії. Я в телеграмі опублікував, як на вихідних поліція ногами крушила голови дівчатам на проспекті Руставеллі, які вже просто лежали. Вони їх добивали. Просто я тут не можу показати ці кадри, але лінк на мій телеграм є в описі. Приходьте, підписуйтесь, я туди скидаю так, тільки щось там десь знаходжу, то одразу туди пишу і всі свої емоції теж. Я думаю, що зовсім скоро у цього чувака з тачки, якщо побачать десь мітингувальники на протесті, то на нього реагуватимуть так само, як і на російських пропагандистів, бо він фактично такими є. Іди нахуй. Іди нахуй! нахуй! нахуй? нахуй, ми нахуй? Але Грузія, звичайно, стала центральною темою на російських каналах, центральною темою номер два одразу після України. Бо що? Бо виявляється, Зеленський разом з європейськими політиками і Дональдом Трампом вирішує її долю. Це якщо що тулять на каналі НТВ, таке закончиться. Прогноз в тому, що напряженість в Грузії буде наростати. Потому что те протесты, которые сейчас происходят в Грузии, они качественно отличаются от тех протестов, которые были в связи с законом и, и на агентах и так далее. Почему? Что значит качественно отличаются? Качественно отличаются по следующим причинам. Потому что закон об агентах и то, что было связано с ЛГБТ, затравило очень небольшую часть грузинского населения. Это не, не все там эти? Да. Это, это ага. так сказать, ситуация, Слава когда Кабахидзе объявил о отказе переговоров с Европейским Союзом, а это, затрагивает, это затрагивает все население фактически страны, потому что а, грузинская молодежь на 99% она ориентирована Снималось на Европу, Европу, на США, а не на Россию. Так. Это раз. Поэтому а, будет идти все по нарастающей, и плюс, конечно, здесь есть несколько факторов. Фактор того, что значит, тема Грузии будет обсуждена 7-8 декабря в Париже. А в числе, кто будет обсуждать? В том числе господин Трамп, господин Макрон и другие, и Зеленский, господин Зеленский. А он какого боку <со> обсуждает Грузию? Это вопрос Грузии, это, это, это не вопрос Грузии, Грузия это гораздо а -а. шире. Грузия, это не вопрос Грузии, это намного шире. Взагале, мне... Вот Чесно, по-людськи дуже шкода Грузію. У мене є і друг грузин, і я там був мені мене там дуже круто приймали. Але всім же очевидно, я думаю, ви не будете саме з цим твердженням сперечатися, що у випадку наступу Росії на Грузію за Грузію ніхто не впишеться. І всім же очевидно, що Україна може протистояти Росії, тому що ми величезна країна у всіх сенсах. Нехай у нас не велика економіка у порівнянні з Росією, але де грузинам взяти велику економіку? І де грузинам взяти людей, аби протистояти російській армії? Оборонний бюджет Грузії. На секундочку, 455 мільйонів доларів це в 10 разів менше ніж бюджет України до повномасштабного вторгнення. Оборонний бюджет я маю на увазі. Оборонний бюджет Російської Федерації наразі складає 140 мільярдів доларів. А нам штати, ну так для порівняння, що ви розуміли, дали 60 мільярдів. Яка взагалі тут Грузія? Тобто, це ну це. Трошки непорівнювані не речі, звичайно, хтось зараз, такий ура-патріотичний, переможний, напише мені в коментарях: у Росії немає сил, щоб захопити щось в Грузії, бо всі війська в Україні. Якби це було правдою, що в Росії немає більше сили, і так далі, то Україна, кидаючи свої найбоєспособніші частини на Курську область, дійшла б до панівних висот навколо Курська, як і планувало, або, хоча. Б. Вийшла б на трасу Курськ-Рильськ, а не просто засіла в Суджі. Тобто, вони ж е, я маю на увазі Збройні Сили, наші ДШВ, вони ж рухались до цієї траси, але їх звідти вибили. Тому давайте будемо відвертими. На Грузію чекають дуже складні часи, набагато складніші, ніж є у нас, бо, бо вони просто набагато бідніші. І якщо ви просто погуглите бюджет. Грузії і бюджет кількох українських областей, ви будете вам все буде зрозуміло, така економіка. У них армія. Ну, давайте поговоримо. Якщо що, так відійдемо. Грузинська армія. Як ви думаєте, чи зможуть грузини наразі перебуваючи в цьому геополітичному, точніше, політичному піке, мобілізувати людей? Скільки вони зможуть мобілізувати людей? І ну? Ми розуміємо, що географічне розташування у них у них теж не найкраще, бо Росія на півночі, бо 58-му армію, ще ніхто не нікуди не дівав. Вона там є так, звичайно, багато частин в Україні, але наскільки швидко і наскільки якісно грузини зможуть оборонятися, якщо Росія захоче захопити Тбілісі. і це так, щоб знову не гигага. Ні, ви не подумайте в кінцевому варіанті, всі руські ж. Будуть готувати пиріжки ванькам на похорон. І, а якщо і не всім ванькам на похорон, то ті, хто потім з'їдять ці пиріжки, теж крякнуть, бо е, вони готуються в такій антисанітарії. Це більшу мабуть, менше. мене ще не знає. хочу. Ох, капусточка. Полоска, Ти що там дієш? Ну, да. А що вона робить? Что ничего никто не делает. Так. Вот это, вот это, вот это, вот. начинку. Что, ну можно что-то, наверное, сделать или ничего нельзя сделать. Мені, що я вийшу, мені, а, ладно. Смотрите, уже какая красота Гуля отдыхает. Красота! Мої любимое морковне. А зато я вся в рыжухе стоїть. І що ви думаєте? Наївся він, прогів, травнувся, психанув і пішов, правда, забрав з собою натяжну стелю. Блин, прикинь, он пришел, я пришла, и, короче, я не могу, у меня просто истерика, я не понимаю, что он, он просто сказал, <шиф> что, типа, вот развод, он, типа, делал эти охерительные, типа, потолки, и, короче, он их с собой забирает, потому что, типа, развод. Кому ты там снимаешь? <сиф> блин, ну я, я просто, я не знаю. Не жалуй. <сиф> Охеренно, блин. Герой, молодец, <сиф> давай, давай, да, супер, о, Я не розбираюсь в ремонтах, а, а скажіть, будь ласка, а оцю натяжну стелю і можна потім куди знову натягнути? Чи що? Напишіть про це в коментарях. Ну, аби не залишати вас з пирогами і стелями, в кінці для вас заспіває добре, знайома всім. Я думаю, її зайвий раз представляти не треба. Любов Залманівна Успенська. Друзі, я дякую всім, хто додивилися до кінця і не обрегалися. Про Сирію я вам розповім вже завтра, бо і так вже перетягнув по хронометражу. Всі, хто зі мною не погоджується в моїх твердженнях, пишіть коментарі, я буду на них реагувати. Найцікавіші, буду показувати, реагувати на них в ефірі. Можете сперечатися з тими, хто погоджується зі мною. Можете відкоментовувати, відповідати на питання інших людей, хто пише якусь чуш і образи, вони просто потрапляють одразу в фільтр. Я навіть це не видаляю. У нас просто стоїть сувора модерація на youtube каналі. А, взагалі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну і ставайте спонсорами для цього. під відео, є кнопка спонсорувати. І не забудьте задонатити. qr код весь цей час ви бачите на екрані. Дякую.